Молитва, що сподобалася Господу. Частина третя. Перша книга царів, третій розділ, 9 вірш. Тому дай твоєму слузі розумне серце. У другій частині цієї теми ми акцентували увагу на тому, що Соломон просив розум. Не просто ум, а саме розумне серце. Це те, чого прагнув він, і те, що потрібно кожній людині. Але на цьому прохання Соломона не закінчується. Він пояснює, навіщо йому розумне серце. Дорогі друзі, пояснити Богові, для чого тобі потрібно те, що ти прохаєш, це вже ознака розуму і мудрості. Одна річ – просто попросити, висловити Богові свої хотілки чи бажання. І зовсім інше – пояснити, навіщо тобі це потрібно. Хтось скаже, що це легко – пояснити свої прохання, але на практиці все складніше. Перш ніж читати далі і заглиблюватися в наступні моменти, давайте зупинимось на хвилину і задаємо собі певні запитання. Чого найбільше я прошу в молитвах? Можливо, це виправлення обставин, вирішення проблем, благословення в роботі, житті, сім'ї, крепкого здоров'я та щоб був мир і спокій. З якими проханнями я найчастіше звертаюся до Бога? І чи можу я пояснити, чому я це прошу? Адже більшість наших аргументів і пояснень, чому ми просимо саме це, переважно зводиться до особистих причин. Щоб мені було легше, бо я не хочу жити в страху, я не хочу переживати через це. Наші прохання часто обертаються навколо власного комфорту і спокою. Про це й говорить відповідь Господа далі, адже це те, чого Соломон не просив. Пояснити свої бажання, чому я прошу саме те чи інше, інколи буває дуже непросто. Окрім банального пояснення, ну просто хочу, більше нічого не спадає на думку. Повернемось до тексту, адже Соломон пояснює. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом. Здавалося б, Соломоне, ти ж доросла людина, ти вже цар, маєш досвід, маєш приклад свого батька Давида. І ти прохаєш розум, щоби розрізняти, де добре, а де зле. Хіба ти цього не знаєш, хіба Давид тебе цьому не навчив? Але саме в цьому і проявляється глибина прохання Соломона. Він розуміє, бути царем – це не просто знати, що говорити правду добре, а обманювати зле. Це мати здатність щоденно, в кожній ситуації, у всіх деталях, приймати правильне рішення. Не просто по пам'яті чи по звичці, а з розумінням Божої волі.
Можливо, хтось скаже, та що тут такого? Я знаю, що таке добре, і знаю, що таке погано. Але чи справді ми впевнені в цьому? Зачитаємо декілька місць. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів, слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття, розрізняти добро і зло. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Якщо спитати сьогодні у світі, люди часто не знають, що є добром, а що є злом. Як ти вважаєш, одностатеві шлюби – це погано чи добре? Ну, дивлячись, з якого боку подивитися. А обманювати, хитрувати, робити якісь маніпуляції – це погано чи добре? Ну, все залежить від ситуації. Коли в нашій свідомості немає чіткого кордону між тим, що є злом, а що є добром, ми починаємо забувати Божі стандарти. Ми відкладаємо їх осторонь і починаємо приймати стандарти цього світу зі словами: ну всі ж так роблять, а як же інакше? Ми не повинні жити в стані невизначеності, де кордони між добром і злом стають розмитими. І це створює проблему, тому що без чітких стандартів стає важко орієнтуватися в житті, ухвалювати правильні рішення. Брате, сестро, а чи щасливий ти у житті? Ну, як сказати? Не потрібно філософствувати, не потрібно вдаватися до теорії відносності. Є прості, конкретні відповіді, або так, або ні. Коли нас питають, чи ти голодний, ми чітко знаємо відповідь. Але коли запитують, друже, які в тебе стосунки з Богом? Ну, з якої сторони подивитись? Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого. Друзі, сьогодні так багато людей шукають виправдання своїм вчинкам саме тим, що чогось немає в Біблії. Але при цьому вони часто не знають або ігнорують те, що вже написано в Біблії, і не виконують цього. А де це в Біблії написано, що цього робити не можна? Так, багато сучасних речей не описані в Біблії, але тому Бог і дає нам розум, щоб ми розуміли, що є добрим, а що злим. Коли ми відкриваємо Слово Боже, ми отримуємо необхідне світло для того, щоб розрізняти добро від зла. Навіть у тих ситуаціях, де не йдеться прямо про конкретні вчинки або речі.
Відкрию невелику таємницю. В Біблії все про все написано. І хоч може здаватися, що деякі питання залишаються без відповіді в текстах. Насправді, Біблія дає нам принципи і наставлення, які можуть направити нас у будь-якій ситуації. Питання в іншому, чи хочу я почути відповідь на своє питання? Чи готовий я слухати те, що Бог хоче сказати мені через своє слово? Чи, можливо, я не хочу почути відповідь на своє питання, тому що це відніме в мене щось або порушить мій комфорт? Часом ми шукаємо відповіді, які не змінюють нашого комфорту чи звичок, бо нам лячно або важко змінювати себе чи свою поведінку відповідно до Божих стандартів. І в таких випадках ми можемо навіть не захотіти чути правду, оскільки вона може вивести нас із зони комфорту і вимагати змін. І Бог Соломону відповідає. Перше Царів, 3 розділ. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Прохання Соломона Бог оцінив за найвищою шкалою. Богові приємно, що Соломон просить. І ми говорили про це в першій частині. Господь чув і чує мільйони молитв. І у відповіді Соломону він виділяє три напрямки: довгий вік, багатство та смерть для ворогів. Можливо, вже хтось зрозумів, можливо, хтось ще ні. Але саме цього ми постійно і просимо. В Бога неймовірний досвід на молитви. Від Адама і до цього дня він їх чує. Господь знає, що більшість усіх молитв стосуються цих трьох пунктів. Здоров'я. Я хочу бути здоровим. Я хочу роки, вилікуй, оздоров. Багатство. Достаток. Я хочу більш-менш добре жити. І я хочу мати безпеку, щоб мене не турбували. Бо коли є ворог, ти живеш в страху, в напрузі. А я хочу комфорт. Три напрямки, з яких в більшості складаються наші молитви. Бог це говорить, тому що ці прохання він чує безкінечно, і це те, що нас, людей, об'єднує як ні в чому іншому. Друзі, практикуймо в нашому духовному, молитовному житті більше говорити «дякую». Практикуймо хоча б один день на тиждень, або хоча б одну молитву на день присвячувати подяці, без слів «дай» і «благослови». Хоча б одна молитва на день. Бо ж знає наш Небесний Отець, чого ми потребуємо. Завершуючи цю тему, хочу щиро підкреслити, що я ні в якому разі не маю наміру нікого збентежити, засудити чи сказати, що не потрібно нічого просити в Бога. Звісно ж ні. Слово Боже каже: просіть, і буде вам дано. Сам Господь Ісус навчав цьому.
Апостол Павло закликає в посланні до Ефесян: постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Просити – це частина нашої живої, справжньої взаємодії з люблячим Отцем. Але моє бажання – поділитися з вами думкою, яка в першу чергу торкнулася мене самого, щоб ми аналізували свої молитви, щоб, говорячи про свої бажання, потреби, болі і мрії, ми не забували й про головне – шукати в усьому того, що приємне Богові. Задаваймо собі інколи просте запитання. Виходячи з моїх молитов, чи можу я сказати, що Бог, чуючи мою молитву, скаже: «Я тобі дам те, чого ти навіть не просив». Адже, будьмо відвертими, найчастіше в молитві вже все сказано, все попрошено, що й додати немає чого. Чи обертаються всі мої молитви навколо мене, чи не забуваю я молитися за тих, кому я є ближнім? Це ті запитання, які також повинні виникати в нас. Нехай наші прохання будуть не тільки для особистого «я», але й з розумінням того, що є щось більше і важливіше, ніж просто земні бажання. Нехай у нашій молитві буде місце для довіри, подяки, бажання жити так, як хоче Господь. Бо коли ми шукаємо Бога і того, що приємне Йому, Він сам буде давати нам те, що приємне нам. Друзі, Божих вам благословінь! Нехай молитва буде джерелом сили, розуму, миру і близькості з Богом. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі, на всі покоління і на віки віків. Амінь.